Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Ви відповідаєте Good morning, teacher, що перекладається «Доброго ранку, вчителю». New words – нові слова. Today, сьогодні, we will speak, ми будемо говорити about winter, про зиму, winter. Погляньте, будь ласка, winter, winter – це пора року зима. Ми можемо уявити, що вентилятор, вентилятор дує на нас і нам холодно, як взимку. Winter, winter – це зима. Наступне слово snow, snow. Ми з вами уявляємо, що маленькій хмаринці, ось цій хмаринці, сниться сон, сон про те, що скоро вона стане великою і буде на землю спускати сніг. Дивіться, сніг англійською буде snow, snow. Тепер, якщо ми з вами говоримо про погоду, сніжна погода буде snowy, snowy weather. Слово weather ми поки не вчимо. Snowy – сніжна погода. Так, наступне слово cold. Мені слово cold нагадує слово кола. Тому я знайшла таке зображення, де е, Кока-кола у снігу, і вона холодна. Cold – кола, холодна кола. І так, які ми маємо тут запам'ятати слова? Winter, winter – зима, winter – зима, snow, snow – сніг, snowy, snowy – сніжно, cold, cold – холодно, cold, холодно. Так, далі дивимося. Погляньте, будь ласка. Throw, throw – це кидати. Читаємо ось так, дивіться. С, Р, О, У. Throw, throw – кидати. Тепер у нас є слово відоме. Це ball. Ball – це м'яч. Ball – це м'яч. Щойно ми з вами говорили про слово snow – це сніг. Тепер з'єднуємо два слова. Snowball.
Snowball. Перекладається як сніжна кулька або е, сніжка, правда? Snowball – це сніжна кулька або сніжка. Тепер поєднуємо слово throw – кидати та слово snowball. І виходить у нас словосполучення кидати е, сніжки throwing, throwing snowballs. Throwing snowballs. І останні слова на сьогодні, тут вже не складно. Погляньте. Snow, snow – це сніг. Ми вже про це говорили. Snow – це сніг. Man, man – це чоловік, мужчина, так? Man – чоловік. Тепер snowman – сніжний чоловік, або ми ще кажемо сніговик. Snowman – сніговик. Тепер, колись давно ми вчили слово make. Наприклад, make puzzle – скласти пазл. Make a robot – скласти робота. Тепер ми з вами будемо складати сніговика. Make a snowman, make a snowman – це скласти сніговика, або літературний переклад – зліпити сніговика. Отже, snow – сніг, man – чоловік, snowman – сніговик, make a snowman – скласти сніговика. І одне із найцікавіших сьогодні слів е, звучить так: sledging, sledging. Так от, sledging – кататись на лижах. Як ми запам'ятовуємо? Дивіться, слово sledging дуже схоже звучить як sled, слід, слід від санчат, і слово gin, gin – це джин. Ми з вами уявляємо, що джин начарував супершвидкісні санчата для дітей, які залишають сліди на снігу. Sledging, sledging, sledging – кататися на санчатах. Sledging – кататися на санчатах. Open your books, відкрийте свої підручники, page one hundred nineteen. one hundred, сто, nineteen, дев'ятнадцять. Літературний переклад сто дев'ятнадцять. one hundred nineteen. Let's read. Давайте read, читати, translate, перекладати the text, цей текст. Just a minute.
It's snowy. Це є сніжно. Let's go. Давай підемо to the park. До цього парку. Oh no! Oh no! О ні! It's cold. Це є холодно. Picture two, малюночок два. It's not cold. Це не холодно. Look, поглянь. She, вона, is sledging. Катається на санчатах. Look, поглянь. She is sledging. Вона катається на санчатах. Next slide. Наступний слайд. Picture three, малюночок три. Look, поглянь. They are, вони є, throwing snowballs. Вони кидають сніжки. They are, вони є, throwing. Throwing, кидають snowballs, сніжні кульки або ще говорять сніжки. And they, і вони, are making, ліплять a snowman, сніговика. And they, and they, і вони, are making, ліплять або складають a snowman, сніговика. Number four, номер чотири. Look, Mary. Поглянь, Мері. Хлопчик почав хвастатися, да? I'm sledging. Я катаюсь на санчатах. Я залишаю сліди на снігу. А що лишає сліди? Санчата. Отже, I'm sledging. Я катаюся на санчатах. І потім наш з вами хлопчик-задавака влітає в сніговика і говорить упс, упс, ой, влетів у сніговика і говорить упс. Окей, next exercise. Наступна вправа. Listen, послухай, and point і покажи.
Unit seven. Lesson one. Exercise two. Listen and point. Number one. It's winter.
It's winter. Це є зима. Number one, номер один. Вона в нас уже, цей малюночок у підручнику позначений.
Cold.
It's cold. Це є холодно.
Yes, it's cold and it's snowy.
Yes, так, it's cold, це є холодно, and snowy, і сніжно.
Number two.
Look, Vlad.
Look, Влад. Шукаємо другий номер. Поглянь, Влад.
They're throwing snowballs.
They are, вони є, throwing, кидають snowballs, сніжки.
Number three.
Отже, другий номер у нас з вами they are, snow, е, they are, вони є throwing snowballs, вони кидають сніжки. Це дітки, які грають.
Look, Olenka, she is making a snowman.
Look, Оленка, поглянь, Оленка. She is, вона є making a snowman, make робить, да, making робить snowman, сніжного чоловіка або сніговика.
Number four.
And he is sledging.
And he, and he, і він є sledging, sledging катається на санчатах.
Seven.
Сліди залишає після себе на снігу. Sledging. He is sledging. Він катається на санчатах. Так, і зараз ми з вами е, збільшимо текст. Е, Turn the page. Перегорніть, будь ласка, сторінку. У нас з вами великий текст, і нам треба вгадати, де є хто. Ми зараз з вами надпишемо імена е, кожної дитини, а потім скажемо, як у зразку, ось погляньте, this is Emmy. Це є Еммі. І так ми скаж- скажемо про кожну дитину. Let's read, давайте читати, and translate the text і перекладати текст. It's winter, це є зима. It's cold, це є холодно, and snowy, і сніжно. My friends, мої друзі, are є in the park, в цьому парку. Emmy, Еммі, ось наше з вами перше ім'я. Emmy is wearing, є одягнена, a blue jacket. Нагадую, що це перша Е, друга І. Blue jacket and a yellow hat. And і yellow hat, жовту шапку. Отже, це в нас з вами Еммі. Це в нас Еммі. Так, далі. She is, вона є making, робить Making робить a snowman – сніговика. Отже, ми з вами говоримо this is Emmy. This is Emmy. Next. Sam is wearing, Сем є одягнений a brown jacket, коричневу куртку and a blue hat і синю шапку. Отже, ось це в нас з вами Сем. І ми з вами кажемо this is і додаємо в кінці Sam. This is Sam. He is, він є sledging. Катається на санчатах with his sister, із своєю сестрою або з його сестрою Пем. Отже, оцю дівчинку звати Пем. То ми так і говоримо this is Pam. This is Pam. Bob is wearing, Боб є одягнений a purple jacket, фіолетову куртку and і pink hat, і рожеву шапку. Отже, ось це в нас з вами хлопчик Боб. Боб. А, і ми говоримо this is Bob. This is Bob. And last sentence is останнє речення. He is throwing. Він є, кидає snowballs, сніжні кульки або сніжки, with, is, his friend, його другом, Нік, Ніком. Кидаються ось ці два хлопчика. Отже, ось це в нас з вами буде Нік. Нік. І ми кажемо this is Nick. This is Nick. Це є Нік. Так, it's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.